Вітаю, дорогі друзі! Я знаходжуся на ярмарці і тут, прямо на ярмарці, <laughs> презентую свою нову роботу. Називається вона «Магія Селени». Це абсолютно нова колода карт. Вона присвячена місячним фазам. Як бачите, тут є помітки, цифри, це є місячні сутки, місячна доба. Ось вона зображена в якомусь такому фантазійному образі. Тому що, якщо ви знаєте, то кожна місячна доба має свій такий от образ, свій символ. І він, як оракул, теж щось означає. Але навіть якщо ви ще не розбиралися з фазами місяця, то вам ось так коротко послання від цього дня на кожному звороті карт. Це дуже зручно. От, книжечки, як ви розумієте, немає. Тут уже книжечка готова, ілюстрація і текст. Така от художній літературний твір. В комплекті йде ось такий листочок з портретом богині Селени, богині місяця. І тут коротка інструкція від мене, від авторки і від художниці. Зараз покажу ще, які красиві картини. І, до речі, до створення цих картин теж є цікава історія, що почала я з першого місячного дня, з першої доби. І так кожного дня по одній картині малювала цілий місяць, надихалася енергетикою кожної місячної доби. Таким чином народився цей проєкт. 30 картин, і потім я ще додала там місячне затемнення, сонячне затемнення і луна без курсу. Буває, що коли луна без курсу, то це те, що в даній колоді як окрема карта з окремим посланням. Ось. Я сподіваюся, що ви оціните і художню цінність, і оригінальність послань цих текстів. Нагадую, що я все роблю сама, і дизайн, і готую до друку. І вже ці карти є в наявності. До кожної колоди йде мішечок хендмейд. А якщо бажаєте собі таку красу, звертайтеся в мої соцмережі, я кругом Alona Raida. От, також мої роботи можна купити, на промі замовити. І вітаю вас на сайті alonaraida.com.ua. Заходьте в гості, подивитися, що там є у мене в асортименті в моєму. Дякую за увагу. До побачення.